Басейн річки Рось розташований на території чотирьох областей – Вінницької, Житомирської, Київської та Черкаської. За останні десятиліття її стан погіршився через діяльність людей, а її обміління створило загрозу для водопостачання.
Гідротехнічні споруди, ГЕСи, греблі, ставки, відводи на копанки – все це призводить до зменшення водності в цілому басейну річки Рось, плюс зміни клімату, посушливі періоди. Це все може призвести до втрати Россю своєї течії.
У 2022 році уряд відреагував на електронну петицію, розміщену на сайті офіційного інтернет-представництва президента України щодо порятунку річки Рось. Тож Кабмін затвердив план дій для вирішення проблеми на 2024-2030 роки.
В цьому році на розпорядження Кабінету міністрів України, як і в минулому році, Державною екологічною інспекцією і її територіальними органами проводяться заходи щодо оздоровлення річки Рось. Ми проводимо перевірки суб'єктів господарювання, які знаходяться в басейні річки Рось, здійснюють скиди в річку, здійснюють водозабір, здійснюють іншу діяльність, яка пов'язана з цим водним об'єктом. Ну і наразі планується продовження цих заходів в тому числі.
Тож Державна екологічна інспекція Поліського округу минулого року проводила обстеження усіх приток річки, що пролягають Житомирщиною.
Русло річок було надмірно зарегульоване. Також в Житомирській області на цих річках є велика кількість ставів, і на цих руслових ставах або на деяких ставах річка до них не надходила і був відсутній санітарний пропуск води.
Також фахівці відібрали проби води в річці.
І було встановлено певні перевищення по залізу, по хімічному споживанню кисню і біологічному споживанню кисню.
Цьогоріч представники різних екологічних установ перевірили одну з приток річки Рось – Роставицю, що протікає у селі Білилівка, де ситуація дійсно покращилася.
В верхній течії річці Роставиця забирали воду несанкціоновано і змушували тут річку жевріти по сухому. Після перевірки Державної екологічної інспекції здійснені були заходи щодо нормального ефективного регулювання стоку Роставиці, і ми тепер наочно бачимо, як збільшений обсяг води дає можливість потрапляти в русло притоки річки Рось абсолютно достатній кількості води.
За словами місцевого, стан річки дійсно покращився, проте проблема цвітіння води залишається.
Ще колись у 70-х роках, як я пам'ятаю, тут взагалі такі зарослі були по берегах. Потім зробили замснаряд, почистив річку, Ну, става повністю почистив, 2 роки чистив її. Ну, зараз трошки замулився він, звісно. А так нормально все в нас. Ну, буває, що це води трошки падає, вода, уровень води падає.
Держекоінспекція Поліського округу скерувала листи до відповідних органів для вжиття заходів щодо відновлення повного функціонування лівих притоків річки Рось на Житомирщині. А редакція телеканалу СК1 надалі слідкуватиме за ситуацією навколо річки. Осінь подарувала житомирянам декілька теплих днів, а вже завтра синоптики прогнозують похолодання.
В нічні години температура повітря у нас буде 6-11 градусів, а в день всього 10-15. Вітер буде північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду.
13 жовтня Житомирщина знаходитиметься в малоградієнтному полі зниженого тиску, тож опадів не очікуємо.
Вітер буде північно-західного напрямку з переходом на південно-західний, слабкий 3-8 метрів за секунду. Температура вночі очікується 1-6 тепла, а вдень 10-15.
Також у суботу можливий туман та навіть перші заморозки на ґрунті.
А вже з 14 жовтня знову до нас завітають атмосферні фронти зі своїми опадами. І очікуємо хмарну з проясненнями погоду, невеликий місцями по області помірний короткочасний дощ. Вітер буде у нас західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Вдень навіть можливі пориви вітру 15-20 метрів за секунду.
Вночі стовпчик термометра покаже від 4 до 9 градусів, вдень від 8 до 13.
Уже 15 та 16 жовтня теж очікуємо ми місцями невеликі дощі. І температура повітря буде у нас вночі 15-го 4-9 тепла.
Вночі 16 жовтня температура знизиться до 2-7 градусів, а вдень залишатиметься такою ж, як і за день до цього – від 7 до 12. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи підтримуєте ідею економічного бронювання?
Ні, це дуже погана ідея.
Чому?
Ну, зараз поясню, дивіться. Люди, у яких буде змога бронюватися, скажімо так, у нас таких людей дуже багато. І ті кошти, за які вони будуть бронюватися, навряд чи нажити чесним путем. Ці хлопці, які потім прийдуть, які не будуть бронюватися, вони потім прийдуть просто, ну, навіть якщо це буде. І, ну, ви розумієте, що я хочу сказати. Вони за них відвоюють, але прийдуть і потім візьмуть своє, напевне.
Напевно, так.
А чому?
Ну, це гроші в бюджет, по-перше. По-друге, це ну, один з способів взагалі, наприклад, зняти напругу з цим, з ТЦК, взагалі з чоловічим населенням. Це для мене це який-не-який вихід.
Провокативне запитання для мене.
Ні.
А чому ні?
Тому що занадто багато спекуляцій можна навколо цього робити, на жаль.
Звичайно.
А чому?
Це ж основа економіки. Як можна воювати, не маючи економічно стабільного тилу?
Тобто, на вашу думку, воювати не повинні усі?
А всі не можуть воювати. Стан здоров'я, вік. Вся армія світу тримається на молодих. Наполеон казав, сама надійна армія – це армія моїх молодих воїнів з 18 років. Що за воїн за 50? Треба все передивитися, звичайно.
Це дуже складне питання, типу, і чи дійсно воно правильне, але, наприклад, судячи з того, що я б на таке погодився, да, типу, я ж не буду, наприклад, як це зараз скрізь є, да, просто комусь платити гроші, да, хтось там якось бронюється, тікає чи щось таке, вони ж якби ці гроші якби не на користь, а на користь людині, типу, іншим людям, не державі. Так-то, <laughs> як би це не було, краще вже заплатити державі, можливо, навіть ті ж самі гроші, там скільки там тисяч доларів чи гривень, неважливо, краще вже державі, да, і отримати певне бронювання. Я вважаю, що це в будь-якому випадку краще, аніж те, що є зараз. А те, що є зараз, воно завжди буде, і було, мабуть, і є зараз, тому краще вже, скажімо, цей варіант, якщо порівнювати з тим, що вже є.
Та не впевнений, мене трошки ця тема обходить, бо я маю інвалідність з дитинства, тому я не вникаю в такі теми.
А так, якщо не для себе, а загалом, це хороша ідея чи ні?
Можливо, напевно, я не знаю. Це, треба розбиратися, що відбувається на фронті, мені здається, щоб розуміти. Але дивлячись, як ці гроші будуть перерозподілятися і куди йти. Доволі важке питання, щоб так просто сказати.
Економічне бронювання. Не думав над цим питанням, але скоріше за все так. Єдине, щоб воно було справедливим, то вийде так, що якщо ви маєте на увазі про залучення чоловіків до участі в військових діях, то щоб це не перетворилось на війну для бідних. Якщо економічне бронювання буде стосуватися соціально таких важливих підприємств, як їх називають, критичної інфраструктури, то воно має мати місце. Але якщо це буде стосуватися поголовно всіх, хто зможе заплатити за себе, а хто бідніший не зможе, то в такому варіанті, мабуть, ні, скоріше за все.
Відомо, що грип – це сезонне захворювання, збудник якого здатен змінюватися від року до року, і саме тому одним із найбезпечніших та ефективних способів профілактики є вакцинація. Вакцина від грипу містить в собі антигени, що навчають нашу імунну систему реагувати на вірус грипу, тим самим зменшують ризики важкого перебігу. Вакцина від грипу оновлює свій склад щороку, залежно від того, який штам прогнозовано буде більш поширеним під час епідсезону.
Тобто на сезон 2024-2025 року була розроблена вакцина, яка включає захист від тих штамів вірусу, які очікуються в даному епідсезоні. Згідно з рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я на епідсезон 2024-2025 року вакцина включає антигени проти 4 очікуваних вірусів грипу. Вірус грипу типу А Вікторія, а саме штам H1N1, що був причиною епідемії в 2009 році, та два віруси, подібні до грипу Б – Австрія та Пхукет. Кому ж необхідно вакцинуватися? Найперше, це група медичного ризику, тобто ті люди, що потенційно матимуть важкий перебіг або ускладнення на фоні хвороби, а саме особи старше 60 років, люди із хронічними хворобами, такими як цукровий діабет, бронхіальна астма, хронічні захворювання печінки, серця, нирок та нервової системи. Також група епідемічного ризику – діти віком від 6 місяців до 5 років, персонал медичних закладів, військовослужбовці, вагітні. Як проходить вакцинація та скільки доз потрібно для захисту? Вакцинація від грипу відбувається щороку. Бажано отримати щеплення до початку очікуваного підвищення захворюваності на грип, а саме у вересні-жовтні. Проте, якщо можливість щепитись з'явилась пізніше, вакцинація буде не менш ефективною. Дорослим та дітям старше 9 років достатньо однієї дози. Дітям до 9 років необхідно зробити два щеплення з інтервалом 1 місяць, а потім вже один раз на рік. Вакцина дозволена від 6 місяців. Де можна вакцинуватись? Вакцинуватись від грипу можна через свого сімейного лікаря або педіатра. Вакцину придбати в аптеці. Є різні виробники та назви вакцин, проте всі вони пройшли лабораторний контроль в Україні і дозволені до використання. Також часто організовують вакцинацію на роботі. Якщо у вас є така можливість, не відмовляйтесь. Вводити вакцину від грипу можна одночасно з іншими вакцинами. Протипоказом до введення вакцини від грипу є хвороба з підвищенням температури більше 38 градусів Цельсія, тоді вакцинація відкладається до моменту одужання. Також не можна вакцинуватися, якщо у вас була серйозна алергічна реакція при попередній вакцинації або є важка алергія на будь-який компонент вакцини. Варто всю цю інформацію озвучити вашому сімейному лікарю на етапі планування щеплення.